Всім доброго ранку, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні дев'ята година, сонце смалить. Взагалі, воно, бачите, яке небо чисте. Так смалить, що неможливо. А що буде в обід, то взагалі. Зараз хочу пройти до себе сюди на своє робоче місце. Тут не так ще, не так ще смалить. Під навісом тут ще показати, що можна дещо, дещо зробити. О. У мене сьогодні таке щось меленьке зроблю. Вон ще заготовки на дровничку стаціонарну ніяк не цей, бо так жарко, що прямо не хочеться виходити на двір. Ось у мене шматочок є отакий невеличкий, десь міліметрів сто двадцять, от дамаск, десь троєчка. У мене там мій підписник попросив зробити. Він колись мене брав такі, може ви бачили попередньо на каналі, маленькі такі ножики. Вони гострі, о, можна ними щось і порізати, навіть якусь там вірьовочку розрізати. Зараз я його попробую порозпилювати на такі полосочки. Бо на ножа робити воно таке замале буде, ні, ну таке щось. А на маленькі ножики, які такі, такі декоративні, воно вони функціональні будуть, то можна поробити. Так що зараз порозпилюю і на полоски, от і буду маленькі ножики робити. Так, зажав у тісочки. Зараз попробуємо так. Чи буде вібрувати чи ні, побачимо. Ого! Гаряче.
Так. Там низькувато. Трошки, трошки низькувато. Так. Есть. Сейчас ще одну розпустимо і все. Так. О. От і все. От і все. Жарко. Вроді нічого такого не робиш, ота жара. Все, розпустив ось на такі шматочки. О. Це задовгі, ще буду розпилювати на менше і випилювати з них форму ножика. Так. Ну, це, звісно, ці маленькі ножички робити робота щепетільна. О. Ну, я ось болгаркою трошечки отако обідрав. Зараз трошки на гріндері. Воно маленьке, незручно його.
От бачите, вже так трошечки обдер трошки. Так. Ось у мене вже він трошечки так пошліфований. Зараз побачу, що воно буде. У мене азотна п'ятнадцятипроцентна. Нальємо і макнемо туди. Хай він собі там. О, буде пісня. Хай він там полежить зараз. Зараз подивитесь. Я його туди утохмачив. Тепер достати треба. Треба було менше. Ну, можна, можна вилити назад, бо це забагато. Це для великого ножа. Там на дно тільки капнуть треба було. О. Ось так. Ось так. Така мала пендюрочка. О. Так, зараз я його водичку сполосну. Водичку ми його сполоснули. Желательно б ще його промить. Зараз я ще його трохи не хочу пальці марати. О. От тої сажі, тої сажі руки будуть чорні. О, то буде непоганий малюнок, но я не знаю, зараз воно, мабуть, на камері не дуже видно буде.
Ну ось уже два такі заготовочки, все, бачите. Це отходи, ну, з Дамаска. Пластиночка була, порізав. От так проявились вони. З одної сторони, а це з іншої сторони. Все, нарізав отакі чурочки, ось. Кусочки кругляшок був, зараз я дрелечкою о, поза, попро, попророблюю отвори. О, повставляю на епоксидочку і хай засихає. Ще в мене два травляться тут. О, ще дві, дві заготовочки травляться. О, позаливаємо. І коли засохне, обробимо. Помажемо льонним маслицем ту ручечку. І будуть такі от непогані ножички. Ось дивіться, ложимо. Що ми ложимо? В общем, ось так. шість плюс ручка, ну десь вісімдесят міліметрів получится з ручкою. сімдесят вісімдесят. Так. Ось я вже підготовив такі. Бачите, такі ручки будуть. Це такі дерев'яшки в мене були. Ручка з кість. Кість макловіця. Я її порізав, узяв. Ну куди її примінити? У мене таких багато, тому що я роблю камінні набори і там щіточку забираю, а ручка залишається. Ось уже епоксидочку розвів. Ну, зараз позаливаю і поставлю, хай сохне. Ось, позаливав, отак поставив і хай воно сохне. Засохне, а, а тоді вже, мабуть, години через чотири-п'ять можна буде обробити, якщо засохне. А ні, то обробиться вже на другий день. А епоксидочка ще багато осталося. Зараз ще щось треба замутити таке, щоб її використати, щось кудись вик... вик... ну, виліпити її кудись. Ну ось я вже ще зробив один отакий ножичок більшенький. Погано видно. Ні, видно Дамаск. Видно. От залив, ставив такий оргстекло синє. Залив, щоб епоксидка. Такий буде шкуродьорчик. Такий, знаєте, працювати зручно буде. Так що чотири і один такий у мене получився ножичок з кусочків дамаску.
Засохне. Пообдираю на гріндері, поставлю керамічну ленту, вона хорошо дере. Пообдираю ручечки, і буде бомба. Так що от на сьогодні така в мене робота невеличка, бо жарко було, хоча вже зараз трошки захмарилося. І таке наче як на дощ збирається. Ну, а я вже так буду чекати, поки вони застинуть, ці ручечки, а потім буду обдирати. Так що із нічого можна щось зробити. Ну, раз в мене так, вроді нормально. Раз у мене замовлення таке вийшло. Воно таке непогане, воно інтересне. Просто незручно робити таке маленьке, тримати в руках, і воно обдирає, що і на гріндері в руку пече, треба зразу водичку тернув воду, тернув воду, бо нагрівається железка. Ну зато вони інтересні такі. І кусочки дамаску не пропали, і можна заробити якісь кошти. Купити вугілля. Так що от якось так. Так що кому сподобалось відео, лайкаємо, підписуємося і чекаємо вже результата в наступному відео. А поки на все добре, хай вам щастить, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.